Пенсіонери чоловічої статі в небезпеці. Увага, друзі! Зеленський видав указ, яким тепер можна фактично бусифікувати на фронт і утилізувати пенсіонерів чоловічої статі. І якщо до цих пір вони думали, що вони в безпечному стані, можливо, і навіть коментували і підтримували бусифікацію, так от тепер їхній час настав. Зеленський підписав відповідний указ. Згідно з цим указом, шістдесят плюс чоловіки можуть бути залучені до оборони країни на один рік. Що це по факту означає, друзі? По факту це означає те, що вас на вулиці зустрінуть, якщо вам шістдесят плюс. М'яко кажучи, вас поінформують про можливість підписання такого контракту. А ми розуміємо, як оповіщення у нас відбувається. Запакують в бусик, засунуть в каземат і будете там сидіти, допоки не згодитесь підписати цей контракт. А що по-іншому якось відбувається, ви, друзі, свідомі того, що тих, хто тримають в казематах, їх для того і тримають, щоб вони погодилися підписати всі папери. І якщо до цього підпадали під цю категорію двадцять три шістдесят, то тепер, так як не хватає м'яса на фронті, м'яса, яким затикати дірки, ну, у нас же ж нема командуючих таких, які могли би стратегічно, тактично, правильно мислити, вибудовувати оборону. Так а хто ж буде вибудовувати? Сирський, батьки якого в Росії? Зеленський, агент Буратино, який виконує оманські домовленості, судячи по всьому, по утилізації українців. Тому чоловіки пенсійного віку шістдесят плюс, будьте обережні. На владних важелях злочинці, збочинці, ті, які хочуть вас знищити. І бачите, вже прийшла черга і до чоловіків-пенсіонерів. А слідом, я думаю, буде знов-таки пониження призивного віку, про що я неодноразово попереджаю всіх матерів, збережіть своїх дітей. Подумайте наперед, потім буде пізно. Бачите, видав указ і все. Потім наступним указом видасть можливість підписання контракту, так, вісімнадцятирічним. І будуть їх ловити шістнадцятирічним. Чого ж? Сомалі нам як приклад. Нам же постійно розказують, а потім приклад Ізраїль. Як там Залужний казав? Українськими жінками захищати Європу. Так що, жіночки, не дуже то підтримуйте бусифікацію, не дуже то підтримуйте Зеленського, бо ви будете наступними за пенсіонерами, за чоловіками шістдесят плюс. І контракт вас заставлять. Ну, посидите добу, дві, три, без їди, на воді. І підпишете контракт. І підете гарматним м'ясом в угоду Зеленського і його банді команді. Страшні реалії в Україні, незручна правда для держиморд на владних важелях, але про це треба знати і бути обережним. Немає совісті, немає честі у тих, хто в формі З С У веде себе як буряти, якими нас лякали. І це факт, друзі. Борімося, поборемо і будьмо уважні.